Привіт! Сьогодні двадцять шосте жовтня, неділя. Я працюю, роблю підбірку бюджетних квартир під оренду своєму покупцеві. Думаю, чому я з вами не можу цю інформацію поділитись, тому що, ну, хтось може шукає собі. Тому зверніть увагу на це відео, поставте в ускореному варіанті та прослухайте, будь ласка. Отже, є на даний час такі саме квартири. Перший варіант. Неподалік моря, там чотири зупинки, це Чорноморка. Класна квартира тим, що в неї велика площа, сорок три і два квадратні метри, знаходиться на третьому поверсі з трьох, криша зроблена. Ціна такої квартири двадцять три п'ятсот, в неї своє власне А Г В. Другий варіант. Прям фонтан біля Аркадії. Це вулиця Педагогічна, орієнтир Педагогічний провулок. Це гостинка на першому поверсі з дев'яти, з хорошим ремонтом. Загальна площа двадцять один квадратний метр, двадцять шість тисяч, вже ж поговоримо. Ще є варіант, наприклад, це Лузанівка, через дорогу є пляж. Там йде Суворівський район, квартира двохкімнатна, тридцять чотири квадратні метри, знаходиться на першому поверсі з двох, двадцять чотири п'ятсот. І ще один варіант, це масив номер дев'ять, це за Лиманкою, тобто біля Одеси, територіально це не Одеса вже ж, але це вважається Одеса, тому що всі міський транспорт ходить туди, це біля епіцентру, Розенталь і так далі. Дивіться, квартира з класним ремонтом, вона йде квадратних метрів двадцять сім, на другому поверсі з чотирьох є власний дитячий майданчик, паркомісця, новий будинок. І ціна такої квартири двадцять дві тисячі. І ще є варіант, гостинка також, двадцять один квадрат, на шостому середньому поверсі з дев'яти по вулиці Щорса, це глибокий фасад, класне розташування в плані всього міського транспорту. Там ціна квартири двадцять три тисячі. Меблі, техніка, ну дуже симпатична дійсно квартира, чиста парадна, новий ліфт. Ну, гарний варіант за бюджетні кошти, тому звертайтеся.